Автори законопроекту про столицю України місто Герой Київ пропонують повернути районні ради та розширити їх повноваження. А поки депутат Київської міської ради Олександр Бродський зізнається, за ним закріплено п'ятдесят тисяч жителів столиці. Черга до нього розписана на два місяці. І навіть три приймальні не дозволяють прийняти всіх охочих. На переконання Бродського, якби у місті запрацювали районні ради, кияни швидше б вирішували нагальні питання. Однак за певних умов.
Новий подих районних рад буде в тому, що збільшені повноваження, що реально люди зможуть впливати на події, які відбуваються у них на території, тому що голова району, який управляє районом, не обирався людьми, він призначений. І це, цю ситуацію не можна подовжувати, тому обов'язково ми маємо цей чи якийсь схожий закон обов'язково прийняти, щоб територіями управляли люди, яким довіряють мешканці.
У новому законі також планують розмежувати відповідальність міста та районів Києва за конкретні об'єкти та послуги. Критерій розмежування – це близькість до киян і однорідність.
Тобто ті послуги, які є одинаковими для всіх районів в місті Києві, передаються районам в місті Києві. В цьому відношенні, в цьому відношенні е, освіта середня передається на райони в Києві, а профтехучилище і е, школи-інтернати на місто Київ.
Директор Асоціації міст України готовий подискутувати щодо певних нововведень. Володимир Пархоменко побоюється, як би між обраним мером столиці та призначеним представником президента в місті не виникла боротьба за повноваження, хоча загалом законопроект сподобався.
Хочу сказати, що запропонований проект закону, на мій погляд, в принципі відповідає концепції реформи місцевого самоврядування, який уряд схвалив за нашої підтримки рік назад.
Вже до кінця травня група депутатів подасть законопроект про столицю України місто Герой Київ до парламенту. У разі успіху київський досвід поширять і на інші громади. Сергій Зленко, Катерина Тристенко, Соціальна країна.